Добрий вечір, усіх вітаю. Шановне панство, зараз е, ну, такий складненький час, да, після тривог, після вимкнення світла. А тому сьогодні вирішив я вас, е, можливо, трошки розважити з приводу перукарської справи. Чому мене це зацікавило? Тому що, знову ж таки, в, в Тредсі, да, інформаційний потік дуже великий, і е, з'явив, з'явилося таке питання е, з приводу важких рук у майстрів. Чи таке можливо вообще взагалі, чи ні? Е, чи там щось впливає на е, ріст волосся там, або ще щось. І мені е, цим захотілося б цим поділитися, тому що, маючи особистий досвід, там досить великий і по часу, і тому спостерігав дійсно за учнями, за руками людей, за інших, добрий вечір, от, інших, і мені було е, прям, знаєте, <laughs> е, ну, вважаю, що це цікаво, особливо для людей, для майстрів і для просто людей, е, тому що треба все ж таки розбиратися, що саме таке важкі руки, да, чи є вони, чи існують вони і чи ні. І хотів вам розповісти це з власного досвіду, з власної перевірки, тому що це насправді дуже-дуже цікава річ. А взагалі-то я на це, ну, як вам сказати, не дуже так сильно звертав уваги, а, а, типу важкі руки, не важкі, але дійсно клієнти періодично казали, що там після вас так добре росте волосся, це дуже гарно, там, або легкі руки, або там ще щось. От. І, е, ну, так було деякий час, але е, інколи, е, коли в мене, наприклад, з'явилася перша клієнтка, у якої, уявіть собі, ні, спочатку в мене була, е, з'явилася клієнтка, у якої за один місяць волосся відростало на ось, ось так, тобто це два з половиною-три сантиметри, і я був вражений, що таке існує, тому що загалом приблизно середнячок, це десь приблизно біля сантиметру відростає волосся в місяць. От, було дуже цікаво, я, і у, у цієї жіночки було дуже довге волосся, звісно, тому що вона не стриглася ж кожні два тижні, але відростало воно в неї дуже сильно. Потім з часом у мене з'явилася клієнтка, у якої волосся відростало, уявіть собі, на один сантиметр за півроку. Я такого не бачив вообще взагалі в своєму житті, але е, і таке відбувається, тому що дуже повільний ріст волосся, волосся досить тоненьке, і уявіть собі, наприклад, там у дві тисячі шостому році е, Наприклад, як можна було фарбувати в той час, щоб не пошкодити волосся. Ну, це було майже неможливо. Да. Сьогодні в нас дуже багато вже є різних речей, там кислі фарбники, тонуючі піни там, і так далі. Тобто дуже багато різновидів фарбувань, яких можна підтримати колір, а тоді такого не було. І ось вона обережно дуже стриглася раз на півроку, один сантиметр відростає, дуже тяжко, звісно, було відростити волосся, і, ну, як би такий був прикол. Тому що а, а, дійсно а, у, у майстрів впродовж своєї практики з'являється дуже багато цікавих речей і м, таких, ну, різних, різних клієнтів, які інколи прям дивуєшся, ну, невже таке буває. А, і ось з приводу а, важких рук. Да, зазвичай кажуть, що типу, ой, важка рука, там одне діло, але ж це зовсім не означає, що людина погано стриже, та, або погано робить свою роботу. А, на мій погляд особистий, тому що я за цим спостерігав і мав цікавий такий прикол, розповім вам зараз, а, з приводу того, що а, коли волосся відростає дуже швидко, да, і кажуть на перукаря, що це легкі руки, да, дуже легка рука. А, або є люди, які зазвичай спостерігають за астрологічними показниками, тобто луна в якій фазі там, або ще щось. От, і кажуть, що там е, е, місяць, який росте, значить, все відростає, місяць на как би, іншим чином там не відростає. От, а на що я завжди казав клієнтам, слухайте, самий головний е, важіль для гарного росту волосся – це настрій майстра. Чому в салонах краси е, я е, дуже всіх прошу ніколи е, нервових таких речей, е, скандалів там або ще щось не робіть на роботі, тому що це дуже-дуже сильно впливає на емоційний стан майстра. А, тому що після цього ти щось творче, легеньке, красиве і так далі, ти навіть зробити не можеш просто фізично. І тому це дійсно а, інколи смішно, а інколи не дуже. А, тому я відповідав клієнтам на цей а, випадок, що, будь ласочка, ви знаєте одне, що якщо буде в мене дуже-дуже поганий настрій, то це точно буде вам не дуже добра стрижка і відростати буде не так швидко, як би ви хотіли. А от, а якщо настрій у майстра досить класний, як би творчий настрій і так далі, він досить легкий, дуже такий, знаєте, легка енергія і все відбувається досить, досить швидко і легко, і тому волосся, можливо, відростає дуже-дуже гарно. Ну, неможливо, я так маю на увазі, що це так, так і є. Але а, чи бувають важкі руки?
А, ну, клієнти жаліються, да, і це відбувається досить часто, що ой, у майстра важка рука і так далі. А, ну, зверну увагу знову ж таки на те, що це не е, означає, що людина погано стриже, да, або там неякісна стрижка, ні. У кожного майстра свій стиль, свій а, імідж, свої можливості, свої вміння. Да? Це не означає, але одного разу в мене була така цікава історія, коли я прийшов до знайомої власниці салону краси, і вона казала: слухай, Слава, ти не можеш мені постригти гривку? Там, зроби мені, будь ласка, там, пострижи мені гривку. Я кажу: слухай, ну, в принципі, не питання, кажу, тільки в мене з собою немає інструментів, там ножиці, гребенця, там ще щось. Вона каже: так у нас тут є, в нас дівчинка працює, там Тетянка, дивися, в неї все є. І я дивлюся, в неї такий самий гребінець, мій улюблений гребінець компанії «Геркулес», який німецький, який з, виробляється з каучуку, вручну полірується, і воно під час стрижки, коли ти стрижеш волосся, там ковзаєш цим гребінцем по волоссю, воно його полірує, волосся дуже класне, і гребінець такий дуже, я дуже звик до нього, я його дуже люблю. Да, і по сьогодні я їх купую завжди для того, щоб працювати під час стрижки. А, значить, і а, яке ж моє було здивування, уявіть собі, коли я а, кажу: ой, у мене такий самий гребінець, беру його в руки, і в мене було таке враження, що я взяв в руки кілограмовий кирпич. Одні та, одний та самий гребінець. Тобто, насправді, ну, как би уявити собі таке неможливо, якби цей гребінець важить, ну, разів в десять більше, ніж мій просто на роботі. Я був дуже вражений, і потім обережно там спілкувався з власницею і питав, а як стриже, що кажуть клієнти про майстра і так далі. І вона мені відповіла теж, що ти знаєш, якби деякі люди кажуть, що в неї дуже важка рука. І я зрозумів, що цей стан людини, яка є, він передається будь і на інструменти також, тобто яка сама людина є, таке воно передається. А, тобто важкі руки так існують з енергетичної точки зору або а, з, з відчуттєвої, з чуттєвої. Да? От, потім в мене був інший такий момент, мені було дуже цікаво а, спостерігати з одною клієнткою, яка мені завжди казала про яку там енергію, що ви там розказуєте, я нічого не знаю, нічого не відчуваю, нічого не це. Значить, мені було смішно, тому що дійсно ми ж з вами а, в таке дуже близько спілкуємося з клієнтами. А, ну, не тільки там буває, що є якась така межа професійна або ні, але зазвичай дуже багато майстрів працюють як з при, приятелями, та, приятелюють з клієнтами, інколи навіть з'являється і дружба і так далі. Але, в принципі, Е, как би, ну, відверто просто розмови ведуться в салонах дуже часто, ми всі про це знаємо, да, прекрасно. А от дуже відверті, такі особисті. От, і от клієнтка мені так розказує, каже, ніколи в житті я, я, та я не розумію, що там от эта енергія розказує, таке мені не зрозуміло. Я кажу, добре, давайте проведемо маленький експеримент. Кажу, заплющуйте очі. І в нас в студії працював зі мною ще один майстер, і в нас з ним абсолютно ідентичні гребенці для сушки волосся. Тобто звичайний тунель на двохсторін, двохстороння там гребенець такий собі, да, для того, щоб висушити волосся. І е, я попросив її заплющити очі і дав їй как би, в одну руку і в іншу руку е, два цих гребенця. І кажу їй, будь ласка, скажіть, де мій, а де не мій. І ось вона з заплющеними очима сидить, там вагу перевіряє, как би, ці гребенці і так далі. І а, що ви думаєте? Вона чітко сказала, що це твій гребенець, а це на тебе не схоже. І так я перевіряв у декількох людей одночасно. Мені було дуже цікаво, як люди сприймають. І потім я їх питав, а що вам здається, тобто, що ви відчуваєте, яким чином, е, ну, там, по важкості, по тому. Так, дійсно кажуть, що інколи е, таке враження, що одна, один гребенець більш легкий, а інший більш вагомий, тобто з, зі збільшеною вагою, або більш жорсткіший, таке якби, відчуття більш гостріший. От. Так що е, насправді дуже така цікава річ спостереження за клієнтами е, і власне спілкування з ними, і з майстрами, тому що е, дійсно е, кожен з нас как би, дуже-дуже особистий, не схожий ні на кого іншого. І дійсно інструменти навіть на дотик однакові абсолютно можуть відрізнятися дуже-дуже сильно. І е, навіть е, ми, коли губимо гребенці, і я хватаю, наприклад, там один з них і кажу, так, це не мій. Как би я відчуваю, що це не, не, не мій гребенець, не моя щітка там або ще щось. Коли воно навіть абсолютно однакове. І це дійсно дуже цікаво, але це, ну, как би, мої особисті відчуття. З приводу клієнтів, дійсно, как би, інколи людям подобається, що е, там відростають волосся дуже повільно. Я їм кажу, приходьте, коли в мене, коли в мене буде дуже поганий настрій. Я вас підстрижу, Все буде добре, але відростати буде <laughs> дуже-дуже це. Я вам скажу, що а, насправді цим дуже мало хто ділиться з майстрів, але спостерігаючи за собою, можу сказати, що в мене були а, завжди по життю, і потім я звернув увагу на інших майстрів, так само відбувається, а коли у вас є накопичення якогось досвіду в якийсь час, а у вас потім а, має е, пройти такий перехід, тобто перехідна зона. А якщо дивляться майстри, я запитаю вас, а, скажіть мені, чи буває у вас таке, що у вас, ну, от не лізе стрижка і все. От ви стрижете, прям намагаєтесь зробити дуже гарно, там все рівненько, все перевіряєте, ви стрижете, і все одно відчуття, що якесь гівно виходить і все, і ви нічого з цим зробити не можете. Це я кажу вам про себе, можливо, у вас таке теж відбувається. Так ось я звернув увагу, що такі, а, такий перехід відбувається приблизно ну, через деякий час, це може бути там раз на рік, буває два рази на рік, інколи там через декілька років відбувається там день, два, три. І в мене був, був е, такий прикол, в мене була одна постійна клієнтка з донькою, вони приїздили на стрижку, в неї була, вона була е, така, ну, на високій посаді в великому підприємстві, а от така гарненька, культурна, дуже красива стрижка там і все інше. Але я, відчувши, що цей час не можна в мене стригтися, тобто я не можу її довести до нормального стану, а при тому, що буде все рівно, все, ну щось не так лежить і все, знаєте, ви нічого не можете зробити. А от. І ось такий перехід вона в мене застала два рази. Тобто один раз, коли вона прийшла з дочкою на стрижку, я сказав, типу, Лариса, краще не стригти це сьогодні, в мене просто такий стан, що підстрижу якось не так. Вона мені довіряла і вона не стриглася. А от, а на другий раз, коли вона приїхала з донькою, я питаю у доньки, кажу, що ти хочеш? Вона каже, хочу рвану кішку. Я кажу, боже, авангард саме те, що я можу зараз робити. Тому що а, у той час, у такий перехідний, я не можу робити дуже гармонійні, елегантні якісь речі. Тобто в мене а, прямо, знаєте, який такий, як не те, що клинить, а ти не можеш до ладу зібратися, як би якось так постригти. Ось, і доньку я постриг драну кішку, вона була дуже-дуже щасливою, тому що такого ні в кого не було. Це в нас є іспанський такий навчальний заклад, дуже відомий, який а, стрижуть лонгуереса, стрижуть ось, ось такі різні авангардні речі, там пасма всередині вичіпляють, вирізають, там ще щось. Робиться такий бардак вообще страшний. Але інколи люди так себе відчувають, тобто внутрішній імідж, і їм дуже хочеться саме такого. Ось так донька була щаслива, а клієнтку ми знову ж таки перенесли на інший раз. І вона приїхала трохи пізніше, трохи згодом, десь там через тиждень. І спостерігаючи за такі переходи, у цей час я би міг сказати, що рука теж стає дуже-дуже важкою. Я не знаю, якби з чим це пов'язано, але а, саме у ці перехід, перехід на якийсь стан досвіду, коли щось змінюється або народжується щось нове в техніці, в руках, в прийомах там стрижки, фарбування або що, дуже-дуже цікавий, тому що ти в той час майже це не можеш контролювати. І теж, як би, власне, і стають такі важкі руки, після яких дуже погано відростає волосся і стрижка не йде. Ось, так що такі речі відбуваються. А, насправді, а, дуже цікаві, на мій погляд, а, дуже, а, знаєте, такі різні і незвичні речі, ну, про які насправді ми можемо спілкуватися майстри між собою зазвичай, інколи ми це робимо. От, а так, как би, на загал ми, в принципі, такого, ну, ніколи не спілкувалися. Але, бачите, в треці теж зацікавилася людина, і було дуже цікаво, чи таке існує і чи ні. От, а з приводу, е, знаєте, того, хто у що вірить, да, там, чи місяць там в якоїсь фазі, чи там сонце, це, це в принципі, їхня справа, але я розумію одне, що коли в мене нормальний творчий стан, дуже гарний настрій, я дуже радий бачити клієнтів, то завжди стрижка буде, безперечно, дуже-дуже красивою і дуже гарною. І саме головне, гармонійною. А, тому м, наш е, настрій как би, дуже, <laughs> дуже багато важить в цьому випадку. Тож, е, що можу сказати, на все добре, ми тримаємося, такі речі проходять, це таке смішне і цікаве, зовсім не професійне. І зараз, якщо комусь сподобався цей ефір, якщо є питання, будь ласка, можете задавати їх. Якщо немає питань, ви можете підписатися на мій канал.
А тут в нас з перукарської справи, з особистого досвіду, з розробки косметики, з косметики, з результатами і, в принципі, можливо, дуже багато цікавого ви можете побачити або почути. Ось тому підписуйтесь на канал. В описі до цього відео, як і інших, є посилання на банку, на яку ви можете передати гроші як донат на каву. Буду цьому теж дуже радий. Будь ласка, працюємо далі. Я працюю в Києві, до речі, да. Кому цікаво, тому що іноді задають питання. Навчаю теж здебільшого в Києві, але і інколи я навчаю в онлайні з, ну, з усього світу можуть бути люди, тому якби, тут не питання. Так що ось так. Гарного настрою, тримаємося, ділитися добрими речами і піднімайте настрій своїм близьким. На все добре, па-па, до зустрічі.